Привіт! Мене звати Настя. І це неочікуваний масовий призив. Я не хотіла відкривати, але 1+1 легендарний герой мене все-таки ж зацікавив. Але, напевно, краще я б не відкривалася. Скажу зарані, мені випали герої, але, можливо, це і добре, що мені випали не ті герої, які я хотіла. Можливо, наступного разу буде щось краще. У мене вже є один Ачак Віндарін, але я не знаю, дублювати його, на фракцію пустити 1+1, або, наприклад, улучшити те, що в мене є один. Підскажіть, що краще зробити. В коментарях буду читати. Дякую за коментарі. Ось такий в мене призив вийшов. Я навіть була приємно удивлена, що мені випав хоч один епічний герой. Але, скажу зарані, можливо, буде епічний герой. Альтан мені буде на воїни фракції. Ось таким призивом я хотіла поділитися з тобою. До зустрічі у новому відео.